Нульові нічиї з Донецьким Олімпіком та Львівськими Карпатами у внутрішньому чемпіонаті.
Через разнообразие жестикуляции.
Жестикуляция? Так может вообще просто не жестикулировать?
Можно.
Текст нет, будем одним планом писаться, и будет эйч ди семьсот двадцать, просто будем склеить.
Да. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Блін, ні. Не так.
Так жестов мало нужно, мне минут шестнадцать, понимаете?
Телефон в кармане, нет?
Ні?
Ну, поговори громко, как только, ну, как ты будешь говорить громко.
Добрий вечір, голова. Вже дуже скоро в наші з вами домівки завітають новорічні та різдвяні свята. А разом з...
Сначала, сначала.
А є водичка? Можна?
Да, вон в кулере.
Що-то... Та я так і питаю.
Мне наоборот надо подумать.
Свет мигает или мне кажется?
Вже дуже скоро в наші з вами домівки завітають новорічні та різдвяні свята. А разом з ними у європейське та, зокрема, в українському... Е, ні, європейське. Нет, назад, назад. Собраться, Николай, собраться. Ти сможешь. Добрий вечір, шановні друзі. Добрий вечір, шановні друзі. В ефірі програма «Футбольне резюме» та я її автор та ведучий Микола Задереголова. Вже дуже скоро. В ефірі програма «Футбольне резюме» та я її автор та ведучий Микола Задереголова. Вже дуже скоро в наші з вами домівки завітають новорічні та різдвяні свята. А разом з ними у європейському та, зокрема, у українському футболі відкриється трансферне вікно. Трансферне вікно, яке, на мою думку, матиме найважливішу роль у боротьбі за звання чемпіона України. Лідером на зимову перерву пішли київське «Динамо». Але, показуючи впевнену якісну гру, траплялися провали, як в поєдинку з Ольборгом нуль три у Лізі Європи та нульові... Чтобы мне их обрезают.
И японцы, да? Потому что, да, да, на на этот текст обязательно много.
Я покажу, где там будут, я все... Я отправлю текст и там покажу, где оно должно быть, вместе с видео. Сегодня все это сделаю.